Привіт, мене звати Іра, я маркетолог, я знаю все про ціноутворення, а також я фрілансер, тому я маю час для подорожей. І сьогодні хочу поділитися своєю останньою поїздкою в Рим. Це була моя друга поїздка, і я була вже більш підготовлена, знала більше нюансів і можу вам розповісти, як провести цей час гарно, бюджетно та дуже цікаво. Почнемо ми з того, що я літала з сім'єю, 4 людини. Три з них це я, моя мама, тато, і я їм подарувала цю поїздку. Також ми взяли мамину подругу. Тому все було підраховано дуже чітко, і я в кінці зможу з вами поділитися, скільки нам вийшла така поїздка. Ми подорожували лоукостом, летіли літаком, і це була подорож з ручною поклажею. Ручна поклажа – це ось такого розміру рюкзаки. Ми летіли взимку, в Римі в цей час там плюс 12, плюс 15 градусів, і це не дуже холодна погода, вона така, знаєте, оптимальна, дуже мало людей, ти не мерзнеш і при цьому можеш вільно якось одягатися та гуляти по місту дуже багато. Кожного було по рюкзаку, чесно скажу, що я вилітала, він в мене був наполовину пустий, ну, можливо, 2/3 було заповнено, а назад, коли ми летіли, ми вже накупили собі хто одяг, косметику, якісь сувеніри, якісь смаколики, і тоді ми вже, звичайно, їх набивали вщент. І нам цього було достатньо. Я взяла 2 спідниці, 3 верха, піжаму, косметику, декоративну, доглядову, і мені було цілком достатньо цього місця. Тому я не бачу сенс брати валізи і витрачати ще додатковий час на їх реєстрацію та додаткову оплату. Це близько в середньому 40 євро піде на одну валізу. Якщо ви летите кудись, де вам потрібно, не знаю, верхній одяг, більше речей, то ви можете, в принципі, оформити одну валізу на компанію і скласти туди такі габаритні речі. І з собою брати плюс рюкзаки додатково до валізи. Ось такий від мене лайфхак. Так як ми всі проживаємо в Україні, то, звичайно, питання, як дібратися, досить актуальне. У нас обмежені транспортні рухи, літаки не літають, і ми вилітали з Бухаресту. Щоб добратися до Бухаресту, нам тут з Одеської області коштувало б 1500 гривень на одну людину. Плюс це був би не дуже зручний час, коли цей автобус прибуває у аеропорт або в сам Бухарест, тому що аеропорт знаходиться біля Бухаресту, місто Отопень, куди можна за 50 гривень швиденько за 15, здається, хвилин дібратися на електричці. Але ми пішли іншим шляхом. Так як нас 4 людини, ми поїхали Автомобілем, власним автомобілем, і залишили його на стоянці біля аеропорту, де трансфер нас довозить до самого аеропорту, і нам було дуже зручно. І знаєте, це ідеальний варіант, коли ти в своєму темпі, нікуди не спішиш, розраховуєш на себе, в тебе час в запасі, ти можеш відпочити, зупинитись, кудись сходити. І на наступний день, коли ти прилітаєш вже в свою кінцеву точку, ти повен сил і можеш повноцінно гуляти і проводити повноцінний день в новому місті. І такий варіант нам видався набагато вигідніше. Якби ми в чотирьох їхали автобусом туди і назад, ми б заплатили по 3 тисячі гривень кожен, а це 12 тисяч гривень. Ми вдвічі, <laughs> навіть більше, ніж вдвічі меншу суму витратили на те, щоб заправити автомобіль, оформити на нього зелену карту, придбати віньєти молдавську та румунську, щоб пересуватися по європейським дорогам, зробити ТО міжнародного зразку. І ми вільно розпоряджались часом, і нам це було вигідніше. Ми поїхали в Отопень, ми зняли номер апартаменти, де повечеряли.
Привіт! Це ми в Отопені. І тут у нас ось така ванна. Тут всі необхідні речі, пральна сушилка. Мабуть, зазвичай тут два в одному. Ось така спальня кімната. І кухня, студія, холодильник. На всіх є кава, чай, даже вершки, плита, бутербродниця навіть є, мікрохвильовка, чайник, чаї. Тут ще один балкончик. Тут у нас стіл повечеряти, застелене вже ліжко, телевізор, Wi-Fi, звісно, і ще багато-багато балконів. Тут, до речі, є басейн, якщо ви літом можна позасмагати. Ось така краса. Всього 2500.
Потім поїхали, відвезли машину, залишили її на стоянці і нас відвезли до аеропорту. З аеропорту ми пішки 10 хвилин до наших апартаментів дібралися самі. І зранку, знаєте, щоб не було цього хвилювання таксі, трансфер, не трансфер, я мовчу за гроші, що це, окрім того, гроші, а ще цей дискомфорт, коли ти маєш зателефонувати, розмовляти іншою мовою, хтось знає англійську, хтось гірше знає англійську, щось може трапитись. Ми собі пішки зранку встали, випили каву з круасанчиком, зібралися, накинули рюкзачки, 10 хвилин ми в аеропорту, пройшли контроль, і зранку, в 8 ранку ми вже були В Римі, а саме в аеропорті Фьюмічіно.
І так, ми прилетіли в аеропорт Фьюмічіно. Це в середньому 40 хвилин до Риму, це досить великий аеропорт. Зараз ми будемо добиратися найдешевшим способом до міста. Це автобус. До речі, важливо ще знати, що коли ви прилітаєте в Італію, то вас на годину назад, тобто Італія вам дає бонусну годину. По прильоту нам потрібно рухатися на вихід екзіта, і там ми будемо шукати вже наш автобус. Ось, зверніть увагу, 26 номер, вихід, і там ми будемо йти до третього терміналу, щоб знайти зупинку shuttle bus. І тут, коли ми вийшли на вулицю, ми йдемо по вказівникам, і тут на кожному кроці пишеться там термінал третій, 3 хвилини, термінал третій, 2 хвилини. І ось так от ми з толпою добираємось до автобусів. Так, зверніть увагу на цікаву фішку. Тут стоять автобуси, і ви можете прийти та за 9 євро придбати квиточок. Але ви можете придбати його й онлайн, так буде дешевше. Але якщо ви купуєте онлайн, то ви не зможете сісти на поточний рейс. От просто прийти, придбати і сісти на ось цей автобус. Тому ми забронювали на TerraVision рейс. Він відправляється там через 20 хвилин, нас не пустили на поточний рейс, але ми заплатили на 2 євро менше, тобто по 7 євро на кожну людину. А якщо ти береш туди і назад, то ще дешевше, там знижка на зворотній квиток.
До речі, зверніть увагу, біля Риму є два аеропорти – Чампіно та Ф'юмічіно. Чампіно ближче, а Ф'юмічіно він більший аеропорт, він знаходиться трішки далі і на нього зазвичай більше рейсів. Я брала всім квитки заздалегідь, десь за місяць, і нам обійшлись вони по 2300 гривень в обидві сторони на кожну людину. І я ще обирала так, щоб ми вже зранку були в Римі і могли повний день провести в Римі, а ночувати в більш дешевій країні, скажімо так. Тож ми прилетіли в Рим, з трансфером там досить просто. Вам потрібно знайти вихід, перейти до третього терміналу, і там будуть стояти автобуси. Якщо ви вже знаєте цю всю схему, ви просто коли виходите з аеропорту, ви вже рухаєтеся до виходу, ви можете вже замовляти собі квиточок, і коли ви підійдете, то ви просто скануєте QR-код та швиденько їдете у Рим. Стосовно проживання. Січень – це низький сезон, набагато нижчі знижки. Я зняла прекрасніші апартаменти, які йшли зі знижкою 40% плюс знижка в додатку букінгу. Тому ми зняли апартаменти біля площі Іспанії, іспанських сходів, Як нам потім розповіли, це дуже престижний район і дуже престижна вулиця Маргута, де дуже багато всяких майстерень, де малюють, ліплять, де багато різних галерей, там і навчаються художники, і митці, і там апартаменти були відповідні. Вони були оздоблені дуже цікаво, дуже цікаві інтер'єрні рішення, і було так приємно, знаєте, в них знаходитись.
У нас ось такий номер. До речі, під Новий рік він коштує 46 тисяч, а в середньому 25, але ми впорались набагато дешевше. Тут така шафа, водичка, чай, кава, холодильничок, ліжко повноцінне, а тут у нас тераса. Взагалі дуже така стильна історія. По ціні, по суті, хостелу, подивіться. Можна буде познімати якийсь стильний контент. Подивіться.
Тож, як я знаходила ці апартаменти? Я їх шукала саме в Римі, не на околицях. Я шукала за таким принципом. Ставила 9, 8,5 балів оцінка місця, дивилася на карту і дивилася тільки, що в рамках Риму знаходилось в своєму ціновому діапазоні. В результаті чого ми заплатили 20 тисяч гривень за 4 ночі, якщо я не помиляюсь, за 4 людини. Це включає оплату апартаментів та туристичний збір, який оплачується на місце за кожну людину. 20 тисяч гривень ми оплатили на 4 людей. Це по 5 тисяч гривень на кожну людину за 4 дні. Це просто ціна хостела. Але в нас була чай, кава, холодильничок. Ми хотіли, щоб цей мінімум у нас був, щоб ми зранку спокійно снідали з бутербродиками, авокадо, рибка, чай, кава. Нам так було зручно не шукати зранку, які кафе працюють, чи буде місце, чи не буде, холодно, не холодно. Ми снідали вдома, йшли гуляти, і ми вже обідали десь в якомусь ресторані. Про ресторани Риму. Якщо ви хочете заощадити, то звертайте увагу на такі деталі. Коли ви відкриваєте меню, там пишеться, коли є збір з людини за те, що ви сідаєте, тобто за те, що їжа не на виніс, і є збір часто включений в чек 10% чайових. В одних кафе воно є, в інших немає, і це вказується в меню.
І я вам хочу сказати, там, де дорожче, не значить, що там буде смачніше. Найсмачнішим кафе для нас видалось кафе біля замку Ангела, просто так на вулиці, воно таке було не дуже виразне, маленька тераса, всередині воно абсолютно простеньке, не було збору з кожної людини, не було чайових. Але там було настільки смачно. Це був наш просто топ. Ми заплатили десь по 11 євро на людину. В середньому ми в кожному кафе один раз на день брали по 3 страви великих. Це зазвичай 2 пасти і піца, наприклад. Ми їх ділили, брали ще тарілки, розсипали, ділили, потім ще могли дібрати десь морозиво придбати чи тортик. І нам цього було достатньо, щоб наїстись, не переїсти, і це виходило в середньому 50 євро за прийом їжі. Щодо алкоголю, звісно, в кафе алкоголь дорожче, ми не пили алкоголь посеред дня, ми брали з собою в супермаркеті алкоголь з закусками на вечір, щоб спокійно випити, розслабитися і відразу лягти відпочивати, і щоб було енергії і сил гуляти на наступний день. І в результаті за таку подорож, яка в нас зайняла 5-6 днів, ми один день їхали в Бухарест, там ми ночували, зранку ми вилітали в Рим, 4 повноцінних дня в Римі, на п'ятий день ми вилітали в Бухарест. На зворотньому шляху я запропонувала відвідати спа в Отопень, точніше це терм, він базується на термальних джерелах, і там дуже багато ванна з цинком, селеном, магнієм, сіркою, літієм, басейни, сауни, 6 видів саун. Ми взяли на 4,5 години квиточки і ходили, відпочивали, відмокали в ванні і потім вже на авто добиралися до України. Нам так було зручно, ми і відпочили, і подивились щось нове, і відвідали спа. Було дуже приємно для шкіри. І коли ми приїхали додому, ми вже сіли, підрахували всі витрати, бо іноді різними картками розраховувались. І в нас вийшло за проживання, за проїзд автомобілем, всі документи, за авіаперельоти, трансфер, їжу в супермаркеті, їжу в кафе, і десь зачепили трошки сувеніри, десь ми брали по акціям, бо це сезон розпродажів разом, там 2 купуєш, третій в подарунок, 5 купуєш, 2 в подарунок. Ми це все поділили, І вийшло близько 15 тисяч. Трішки менше 15 тисяч, в середньому 15 тисяч за людину на поїздку в Рим. Тож, якщо вам було корисно це відео, я дуже вас прошу, підпишіться, тоді я буду знімати ще більше влогів чи цікавих корисних відео, як заощаджувати, як подорожувати цікаво, красиво і вигідно для вашого бюджету, щоб ви це могли робити довше, частіше. Будь ласка, пишіть, яке місто ви б хотіли ще зі мною в такому форматі відвідати, про яке місто ще розповісти. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до наступних зустрічей!